Козел і паяци. На жаль, Європа нас годує по чайній ложці на одну добу. Війну в долЯри конвертує, і кожен «лідер» щось з війни здобув: хто хабара мав половину, хто весь хабар, що від Кремля. А є паяци, що як тля гризуть беззубі Україну, яким Росія до смаку, які в Росії на гаку. Їх «мирні» санкції з дірками, з російських газохабарів. Вони ніяк не зсунуть камінь з дороги зброї угорі. Їх допомога є такою, щоб в Україні йшла війна, а не в Європі, щоб з війною забулась «лідерів» вина, які, як завжди, співчували, коли могли спасти дитя, коли здали на побиття Вкраїну з першої навали. І в чотирнадцятий, і в лютий 22-го орда своєї не ховала люті. Так, українців ця біда. В Європі ж там лише бояться, що все закінчиться не враз. З козлом лягли європаяци, за той козла смердючий газ. Вже пропонують мирно здатись, чи то погодитись з козлом, який попре, так може статись, на Україну більшим злом. Куди вже більше? Він конає, козел в агонії війни. А ті паяци, хто вони? Хто з них козла переконає, щоб той козел козлом не був? Козел той з доларом в зобу, та й вся його та кліка клята, козли, козлихи, козлонята.
Паяці ж все шукають миру, козла слова беруть на віру, паяцам горе не своє, чужа війна, чужі і сльози. І кожен долара сує козлу, плоду метаморфози. А долар – то кривава плата. Не доларом, людським життям. Чи треба розуму палата без помилок, без каяття, щоб зрозуміти, є дорога до миру в гордій Україні. І та дорога – перемога на всі віки віднині. Післяслова. І наволоч подохне ця, Росію в пекло зек звезе, не збережуть свого лиця європаяци і козел. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Серпень 2022 рік.